Існують десятки всесвітньо відомих німецьких брендів, але серед них є один, напевне, найвідоміший і точно найстарший, йому вже більше трьохсот років. Причому асоціюється він не з Німеччиною, тоді ще й держави такої не було, а з конкретним містом. Цей бренд – «Кельнська вода» або «Одеколон». Сьогоднішня історія про підприємців, які створювали цей бренд та боролися за нього одне з одним. Я Michael Izumsky, і це подкаст Das Macherland, в якому я розповідаю про підприємців та компанії, що зробили свій внесок в німецьку економіку, найсильнішу в Європі та третю в усьому світі. Їхні ідеї вплинули на все людство, і не завжди цей вплив був позитивним. Але саме через їхні історії розкривається справжній характер Німеччини, країни, яка будує себе через підприємництво, інновації і амбіції. Історія кельнської води починається не в Кельні і навіть не в Німеччині. Вона починається в містечку Санта-Марія-Маджоре, розташованому в італійській долині Вальвіджеццо, де восьмого грудня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року народжується Джованні Марія Фаріна, перший персонаж моєї розповіді. Про дитинство Джованні нам нічого не відомо, але коли він виріс і постало питання професійної діяльності, виявилось, що його регіон переживає, скажімо так, глибоку соціально-економічну та демографічну кризу. Іншими словами, людей багато, а роботи мало. Земляки емігрують в інші країни в пошуках заробітків. Наш герой згадує, що таким чином колись поїхав до Німеччини його дядько, теж Джованні Марія Фаріна. Пише йому листа і згодом приблизно в тисяча сімсотому році переїздить до цього дядька в Кельн. В тисяча сімсот дев'ятому році його брат Йохан Батист Фаріна за підтримки того самого дядька відкриває в Кельні невеликий магазин, поєднаний з комісійним та експедиційним бізнесом. Основними торговими товарами старшого Фаріни були так звані французькі речі, предмети розкоші того часу, такі як золоті та срібні стрічки та гудзики, шовкові панчохи, ремені, пряжки та інші ювелірні вироби, а також перуки, пудра, туалетна вода та багато іншого. Йохан Марія Фаріна, так в Німеччині Джованні стає Йоханом, приєднується до бізнесу свого брата в тисяча сімсот чотирнадцятому році. Як власний внесок в бізнес, він приносить з собою рецепт нових парфумів, який він розробив ще в тисяча сімсот восьмому році та назвав «кельнською водою». Пізніше він сам охарактеризував цей аромат так.
Мій аромат, як італійський весняний ранок після дощу. Апельсини, грейпфрут, лимон, бергамот, цитрон, лайм, а також квіти та трави моєї батьківщини. Після смерті брата Йохана Батиста в тисяча сімсот тридцять другому році Йохан Марія Фаріна самостійно взяв на себе управління бізнесом. Зокрема, він послідовно розширював виробництво кельнської води, налагодив торгівельні зв'язки по всій Європі, а серед перших покупців його парфуму були Фрідрих Вільгельм Перший Пруський, який правив тисяча сімсот тринадцятого по тисяча сімсот сороковий роки, та курфюрст Клеменс Август Кельнський. Попит з боку французьких вояків під час Семирічної війни тисяча сімсот п'ятдесят шостий — тисяча сімсот шістдесят третій роки дав додатковий сильний поштовх виробництву. Фаріна постачав парфуми офіцерам двох французьких рейнських армій, під чиєю владою знаходився в той час Кельн, для яких цей парфум став обов'язковим елементом спорядження поряд з перукою, пудрою та іншими предметами розкоші. Французькі офіцери, у свою чергу, надсилали одеколон своїм дружинам та друзям додому. Таким чином, Франція стала основним ринком збуту для Фаріни, і незабаром більшість пляшок почали відправляти до Парижу. У цьому контексті й виникла назва «Одеколон» – кельнська вода французькою. Здебільшого надсилалися невеликі партії, переважно аристократам, державним та церковним сановникам усіх мастей. У тисяча сімсот п'ятдесятих роках Фаріна продавав близько тисячі двохсот пляшок на рік, а до тисяча сімсот шістдесят п'ятого року ця цифра вже зросла до чотирьох тисяч. Фаріна вміло реалізовував свій продукт, вказуючи на незмінно високу якість одеколону або рекламуючи його як лікувальний засіб. До початку дев'ятнадцятого століття кожна пляшка містила інструкцію з переліком захворювань, які можна лікувати одеколоном. Тобто можна сказати, що французькі аристократи пили одеколон ще до того, як це стало мейнстрімом. Зростаючий успіх, звичайно, привернув увагу конкурентів. Так, вже близько тисяча сімсот п'ятдесятого року дехто Йохан Антон Фаріна, який походив по одних даних з іншої гілки родини, а по інших взагалі не мав ніякого відношення до цього сімейства, також почав виробляти одеколон і назвав свою компанію Йохан Антон Фаріна Цурштадт Маланд. Мілан, тобто. Справа в тому, що в той час не було можливості зареєструвати термін одеколон як торгову марку.
Інші компанії використовували назву Фаріна для просування своїх парфумів. Фаріна було досить поширеним італійським прізвищем, тому завжди знаходився якийсь Фаріна, який з радістю позичав за винагороду своє ім'я для виробництва одеколону. Невеличка ремарка стосовно торгових марок. Я з дві тисячі другого року займаюся рекламним бізнесом. Не часто, але інколи постійні клієнти звертаються з проханням зареєструвати їм торгову марку. Був колись клієнт, який хотів собі назву «Харківські ковбаси». Йому відмовили в реєстрації, аргументуючи рішення тим, що харківські ковбаси – це всі ковбаси, зроблені в Харкові. Можливо, за такою ж логікою відмовили Фаріні в реєстрації бренду «Кельнська вода». Тобто це будь-яка вода, будь-який парфум, зроблений в Кельні. Точно не знаю, але могло бути. Йохан Марія Фаріна помер двадцять п'ятого листопада тисяча сімсот шістдесят шостого року. Він залишив своєму племіннику та єдиному спадкоємцю процвітаючу компанію, відому по всій Європі. Звали племінника, як ви вже напевно здогадалися, Йохан Марія Фаріна. Він керував бізнесом та успішно його розвивав наступні двадцять шість років. Після його смерті в тисяча сімсот дев'яносто другому році Йохани Марії Фаріни закінчилися, бізнес залишився в руках нащадків ще одне покоління, після чого був проданий стороннім власникам. Переходив з рук в руки, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році нащадки засновника викупили всі акції кельнської компанії і володіють нею до сьогодні. У дві тисячі третьому році вони відкрили музей ароматів в будинку Фаріна в Кельні. Знову невеличка ремарка. Для ютуб-версії цього подкасту я роблю такий собі відеоряд з ілюстраціями. Але якщо вам зручніше слухати, а не дивитись, або якщо ви слухаєте подкаст на Spotify, запрошую вас на свій телеграм-канал «Бізнес в Німеччині», де я викладаю ілюстрації до кожного з випусків цього подкасту, в тому числі ті, що не увійшли в ютубівський е, відеоряд. Викладаю також додаткові матеріали, постскриптуми і багато всього іншого. Посилання на канал, звичайно, в описі. Також, щоб більше не відволікатися, поклянчу тут ваших лайків, підписок, коментарів та поширень моїх випусків. Я отримую величезне задоволення від роботи над цим подкастом. Але увага аудиторії, звичайно, служитиме додатковою, досить сильною мотивацією для мене. Заздалегідь дякую та повертаємося до нашої історії.
Як я вже казав раніше, успіх кельнської води не давав спокою багатьом підприємцям. Але лише один з них був достатньо впертим, креативним, пронирливим та нахабним, щоб майже віджати цей бренд у законних власників. Його ім'я – Вільгельм Мюльгенс. Він є творцем всесвітньо відомого бренду одеколону сорок сім одинадцять. І ось його історія. Вільгельм народився в Тройсдорфі, зараз це передмістя Кьольна, в тисяча сімсот шістдесят другому році, за чотири роки до смерті нашого попереднього героя, винахідника одеколону. Після одруження приблизно в тисяча сімсот дев'яностому році з молодою нареченою переїздить до Кельну. Мюльгенс займається спекулятивною торгівлею, зокрема поставками до окупаційної французької армії. Одним з найбільш ходових товарів у цій торгівлі, звичайно, є одеколон Фаріна, і молодий підприємець починає самотужки бадяжити його у себе вдома. Французька адміністрація пронумерувала тоді всі будинки в Кьольні, і той, в якому жив та виробляв свій контрафакт Вільгельм Мюльгенс, мав номер сорок сім одинадцять, звідки й пішла потім торгова марка. Одеколону продавалося все більше, і його підпільне виробництво поступово ставало основним бізнесом Вільгельма. Але з часом обсяги цього виробництва вже були такими, що довелося думати про його легалізацію, бо непомітно реалізовувати такі партії вже не виходило. Спочатку Мюльгенс придумав легенду, мовляв, рецепт одеколону йому подарував на весілля міфічний ченець на ім'я Франц Карл Марія Фаріна, бо без цього прізвища одеколон тоді продати було неможливо. Але йому чомусь ніхто не вірить та подають на нього позов за позовом. Згодом у тисяча вісімсот третьому році він знаходить в Дюссельдорфі дальнього родича справжніх Фаріна, декого Карла Франца Марію Фаріну, з яким укладає угоду про партнерство і може вже легально використовувати в брендінгу це прізвище. Вільгельм Мюльгенс активно розвивав свій бізнес, не тільки постачав в різні країни свої парфуми, але навіть там філії відкривав. Паралельно постійно судився з родиною Фаріна. Згодом він передає бізнес синові та помирає в тисяча вісімсот сорок першому році. Нащадки продовжують справу досить успішно, при цьому не вилазячи з судових розбірок щодо бренду і пам'ятаючи про те, що бренд – їхній основний актив. Зрештою, в тисяча вісімсот вісімдесят першому році Королівський вищий регіональний суд остаточно заборонив компанії Мюльгенс використовувати назву Фаріна у своїй рекламі. Але компанія до цього вже була готова. По-перше, ще з тисяча вісімсот сьомого року номер будинку сорок сім одинадцять активно використовується у газетній рекламі в якості бренду, і споживач до нього, до цього бренду, вже більш-менш звик. А по-друге, Пам'ятаєте, як Йохану Марії Фаріна не давали зареєструвати торгову марку «Кельнська вода»? До речі, на сьогодні це ще нікому не вдалося. Але нащадки Вільгельма Мюльгенса трішки подумали та зареєстрували ще в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році торгову марку «Справжня кельнська вода» Echt Kölnisch Wasser. Думаю, чому ми тоді не здогадалися подати на реєстрацію справжні харківські ковбаси? Напевно, зареєстрували б. Ця торгова марка існує зараз. Не зовсім, чесно кажучи, зрозуміло, кому вона врешті-решт належить, але точно відомо, що деякий час нею володів концерн Procter енд Gamble, але продав як непрофільний актив. Втім, це не так важливо. Набагато важливіше, що сьогодні в Кельні працює одночасно два бренди – Фаріна та сорок сім одинадцять. Фаріна придумали цей продукт, але в них немає прав на бренд «Кельнська вода». Але сьогодні гостей Кельна на самому вокзалі зустрічає величезний напис сорок сім одинадцять «Справжня кельнська вода». І це торгова марка. І під кінець декілька цікавих фактів про число сорок сім одинадцять. Факт перший. У медичній освіті загально прийнятою практикою стало мнемонічне правило сорок сім одинадцять для стандартного розміру селезінки людини. Середній здоровий орган має приблизно такі розміри: ширина чотири сантиметри, висота сім сантиметрів та довжина одинадцять сантиметрів. Перевищення цих значень вказує на захворювання. Факт другий. Виробник електроніки Medion, це німецька компанія зі штаб-квартирою в Ессені, використовує комбінацію сорок сім одинадцять як головний пароль для своїх універсальних пультів дистанційного керування. Факт третій. У навчальних програмах та курсах підвищення кваліфікації Deutsche Bahn число сорок сім одинадцять використовується як номер маршруту неіснуючих поїздів. А ви слухали другий випуск подкасту Das Macherland. З вами був Michael Izumsky. Щиро дякую за увагу і сподіваюсь до нових серій, нових випусків, нових цікавих історій на цьому подкасті. Чус!